Гей, пора вчитися! Гроші в дії!
Сьогодні до нас завітала дуже цікава пісенька. Вона про гроші, але не прості, а розумні. А знаєте, що треба, щоб гроші нас любили? Бути активними, працьовитими, кмітливими і веселими. Отож ми зараз з вами розімнемось, щоб у нас і думки, і тіло працювало швидко, як справжні монетки, що дзвенять.
Маленька монетка дзвенить у кишені, вчуся рахувати крок за кроком звичні. Куплю смаколик, частину відкладу, порахую мрію і план собі складу. Гроші в кишені, розум в дії, ура, трату зберігаю, ділю, то моя гра, плануй, рахуй мрій і вперед гуляй. Фінанси — це сила, що допомагає нам мріяти, грай. Я знаю, листок і скарбничка наш друг. Кожна гривня то крок до нового руху. Запитай, хочу чи треба, відповім сам. Так буду мудрий і допоможу друзям. Гроші в кишені, розум в дії, ура, трату зберігаю, ділю, то моя гра, плануй, рахуй мрій і вперед гуляй. Фінанси — це сила, що допомагає нам мріяти, грай. Плануй, і в тебе все вийде. Разом! Круто!
От бачите, які ви молодці! Розум і тіло сьогодні працювали разом. Хто пам'ятає, що потрібно робити з грошима? Вірно, рахувати, зберігати, не витрачати все одразу. Молодці! Значить, ми не просто рухались, ми стали справжніми розумниками-фінансистами. Бувайте, друзі!